Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Чмут заявив, у цій війні служить будуть всі. Зіновій Бібрецький, професор зі Львова, зазначає наступне: невже і Тараса Чмут, і лисі орденоносці, блазені з 95-го кварталу, і варяцькі притульники, позитивні медіа повії Коломойського, Сиролящів, Наєм і Лачені, Стерненка і Ботоферми, Ботоляка будуть служити. Сльози радості заважають бачити, як батальйон Монако та роти Багнюка і Мальдіви перетинають державний кордон та йдуть на з'єднання з легіоном Буковелі. Поручник Трубіцин роздати патрони корнет Трухін, одягніть ордена, чотирижди ухилянти попереду на білому ослі. Біжать портнові ті, в кого є бабло, які відкупилися, виїхавши за кордон або давши на лапу зєвоєнкомам. А так, да, всі безперечно, які тільки розпихаються по офшорах вкрадених 36 ярдів зелені, так зразу вже служать яйцями по 17, скрипінами і юморістами, стендаперами, катаючись Європою, а хтось відмиває притулені за владою гроші в благодійному фонді, бо хтось служить жмуруку окупанту, а хтось іде фаршем на міни і м'ясні штурми за Сехарнала. Як писав Орвел, усі тварини рівні, але деякі зелені рівніші за інших. Крім того, Бібрецький прокоментував останні події щодо Києва та Кличка. Ви б так на Банковій переживали за затоплені окопи на фронті, як за затоплене метро у Києві. Рух поїздів метро на ділянці Деміївська Теремки, побудований за Черновецького, через підтоплення закрито. Люди, які на підтанцьовці Банкової кричали «Кличко, віддай усі гроші киян на ЗСУ», які кричать «Кличко, віддай гроші киян на метро і безкоштовний транспорт, поки метро ремонтують», це рівно ті самі люди. Те саме з мостами, що будемо робити, якщо міст Патона впаде, і навіщо він відкрив Подільсько-Воскресенський, бо він недобудований, але вже сполучає правий берег з лівим. Або саморези, що кричать, що нам не потрібна бруківка, але при цьому вимагають інфраструктуру для людей з фізичними обмеженнями. І це ті ж самі люди, які кричать, який у нас чудовий президент, тільки йому боярі заважають зробити нам мівінове щастя. Заказушність Банкової лізе з усіх щілин і логіка баранів, якби ото накидали на Кличка, бо у зелених придворних саморезних лідерів мнені є завдання знищити у Києві самоврядування, як знищили в Чернігові, Черкасах, Рівному, Сумах. Це ж настільки відбите критичне мислення, що втирають таке лайно. Тобто Черновецький, якого бабки за гречку вибрали, украв бабло на будівництві метро. Метро очікувало, не витримало сроку експлуатації, а винен Кличко. Цю гілку гнали при Янику і Льоні Космосу. Станції будувалися з технологічними порушеннями. Всі про це знають. На Деміївці кран провалився. Взагалі було незрозуміло, як там робити тунель, бо там через Либідь загнано під землю плавуни, але тоді нікого то не хвилювало. Вони проблемні з самого початку існування. Дуже добре, що їх закрили та обійшлося без жертв.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.